Ось така залізна огорожа нещодавно з'явилась у центрі міста. Коломияни з особливою цікавістю проходять повз, ледь поборюючи спокусу зазирнути у шпаринку, аби дізнатись, що ж відбувається за високим парканом. Адже здебільшого місцеві не знають, що саме будують у середмісті. Знаєте, що тут має бути, що тут споруджують? Ні. Добрий день, скажіть, будь ласка, знаєте, що тут має бути?
Ні, не знаю.
Будують, це фонтан має бути. Що думаєте про те, що в місті вирішили встановити фонтан?
Нічого, нормально. Будуть люди мати коло чого посидіти.
Дуже красиво. Добре, то що не добре. Люди віддихали, типу, діти подивилися.
Скажіть, будь ласка, знаєте, що тут має бути в місті?
Знаю.
Що? Що споруджують?
Фонтан. Я слідкував за фондом «Покуття», газета «Коломийське дзеркало» все все писало, і там було проекти самого фонтану. Ну, я думаю, що вибрали найкраще, там ескізно було намальовано, але я думаю, що буде гарний. Тим більше, якщо буде світло, то буде гарно.
Конкурс на кращий проект для нового фонтану оголосили ще минулого літа. Це ініціатива благодійного фонду «Покуття» та його засновника, народного депутата України Андрія Іванчука. Він каже, це подарунок рідному місту до сімсот сімдесят п'ятої річниці. Тому планують завершити роботи до цієї дати. Якщо не встигнуть до дня народження, то привітають трішки із запізненням, каже Андрій Іванчук.
Конкурс проведений, фонтан дуже гарний вибрали, проект затверджений. Вспіють до Дня міста, дуже буде добре. Не вспіють, ну закінчать там, я не знаю, там в вересні, в жовтні, але я думаю, що цього року питання будівництва фонтана буде повністю закінчено. Саме основне – це те, що рішення прийнято, фінансування буде, коломияни до цього долучилися, получився дуже гарний і з освітленням різним, і з музикою, і динамічний. І я думаю, що це буде ще одна така візитівка нашого міста, яким ми будемо всі гордитися і отримати задоволення.
На конкурс надійшло близько десятка проектних пропозицій майбутнього фонтану. До слова, призовий фонд становив п'ять тисяч гривень. Обрали варіант київських архітекторів. Це буде світлодинамічний музичний водограй. Нове місце для фонтану обрали після обговорення з міською владою, розповідає представник благодійного фонду, депутат міської ради Ігор Ільчишин.
Це була рекомендація влади міста. В принципі, ми з нею погодилися, тому що в майбутньому ця площа буде повністю реконструйована, так як нам показували проекти про реконструкцію цієї площаді. І цей фонтан фактично він буде краще тут знаходитися ближче в центральній частині площі. Було багато технічних проблем, бо ми розуміємо, що треба було вписати цей фонтан в центральну частину міста історичну. Ми мусили розробити комунікації, щоб були всі вибрати місце. Місце було вибрано, було вибрано ескіз, проведений конкурс і був вибраний ескіз фонтану.
Наразі триває перший етап робіт. Тут готують місце для фундаменту та для обладнання майбутнього фонтану.
Це є будівельна частина, де будуть робитися Розкопки, будівельні роботи, зв'язані з бетоном. Ми стараємося максимально залучити сюди коломийських фірм, які будуть це робити, тобто коломийську фірму, наших земляків.
Після підготовчих робіт розпочнуть встановлювати саме обладнання, розповідає Ігор Ільчишин. Такого в Україні не виробляють, тому придбали його у Греції та Італії. Усе сучасне та надійне.
Будуть спеціалісти з Києва, які розробляли цей проект, спеціалізована фірма, яка іменно займається будівництвом фонтанів і басейнів. Тобто вони приїжджають сюди на місце, монтують обладнання. Обладнання все це є італійське і грецьке обладнання, тобто якісне обладнання.
Далі розпочнуть облицювальні роботи. Окрім самого фонтану, приведуть до ладу благодійники і територію біля нього, встановлять нові лавочки та гранітну бруківку. Після спорудження фонтан передадуть на баланс міста. Ігор Ільчишин запевняє, це аж ніяк не вдарить по бюджетній кишені. Постачання води відбуватиметься циклічно, а для обслуговування водограю вистачить і одного фахівця.
Зробити лавочки, обгородити, будемо виставляти, плануємо поставити гранітну бруківку, тобто вже зробити її сучасно, як має бути. Для того, щоб це була прикраса нашого міста, для того, щоб це була прикраса для коломиян і ще одна родзинка для туристів і для тих людей, які приїжджають до нашого міста.
Благодійники сподіваються, що фонтан стане улюбленим місцем відпочинку коломиян та ще однією туристичною родзинкою писанкового міста.